Вітаю, я Ірина Стрижка і це UAmediaHub – проєкт, який наша команда каналу D один створює спільно з медіапартнерами, журналістами з усієї України. І далі у випуску про найголовніші новини, які висвітлювали репортажі з місця подій, розслідування і аналітика.
На Замковій площі зустріли лучанина Володимира Киндюка, який був у полоні понад два роки. Захисник потрапив до ворогів у день свого народження і ось нарешті вдома.
Бліндажі, опорні та оглядові пункти на Донеччині та Херсонщині. Команда майстрів з Великолучківської громади вже не вперше вирушає на прифронтові зони, аби допомогти нашим військовим.
Наша е, сільська рада, е, це є вже відзначено і на рівні обласної державної адміністрації, на рівні Офісу президента і Кабінету міністрів, одна з найактивніших у будівництві фортифікаційних споруд. Цього року ми вже два рази виїжджали на будівництво фортифікаційних споруд. Тепер востаннє виїжджали на відновлення, це будівництво у Херсонській області. У нас є громада побратим Чорнобаївка, там брали участь. Минулого року чотири рази ми за рік були в таких відрядженнях.
Злагоджена команда зводить фортифікаційні споруди, що стають надійним щитом для оборони рідної землі. Кожен метр окопу та кожна дошка у бліндажі – це додаткова безпека для тих, хто тримає фронт.
Це комплекс споруд, інженерних споруд, які використовуються для Свого, ну, така так названа лінія оборони. Фортифікаційні споруди, які зводили ми, які допомагали ми зводити на Донеччині, на Дніпропетровщині, це фортифікаційні споруди, спостережні пункти, ВОПи, окопи, бліндажі. Е, ну, ти приходиш, на, тобі дають ділянку, наприклад, умовно скажімо, ВОП номер п'ять, тобі його дають, ти приходиш, там нарито, екскаватор нарив всі ходи сполучення, окопи, бліндаж, і ти це повинен все обшити. Є розпорядження голови військової обласної адміністрації залучати тих людей, які є заброньовані працівниками ну, органів місцевого самоврядування, комунальних закладів. В свою чергу, це у нас здебільшого це наша бригада, це хлопці, працівники сільської ради, старости, начальник служби у справах дітей, землевпорядник, депутати, заступник мій один. Потім їздили з нами працівники з школи, технічні працівники.
Однак будівництво потребує значних ресурсів. Команда будівельників не професійні майстри, а працівники сільської ради, відділу освіти та органів місцевого самоврядування.
Ніхто не був професіоналом у цій справі, але швидко навчилися. На жаль, на жаль, краще б ми будинки якісь зводили. Все це робиться вручну. Десь, коли починали, то було важкувато, а вже коли крайню поїздку були, то вже самі вчили, там, наприклад, поруч стояли хлопці з Черкащини, то вже їм показували, як треба це робити.
На східних об'єктах працювали разом з колегами з громад Закарпаття та всієї України. Докладали максимальних зусиль, аби виконати роботи якісно, згідно інженерних планувань та у зазначені терміни. Адже потреба у фортифікаційних спорудах наразі гостра, каже Василь Коштура.
Ну, поруч з нами, наприклад, працювали з Ясеня хлопці, з Великого Бичкова. Ну, тобто там була команда, от так як ми повністю команда йшла від сільської ради, а там була повністю команда освітян. Начальник відділу освіти, директори шкіл, вчителі, чоловіки. І поруч з нами працювали. Це важливо робити, адже бачите, що ця агломерація на Донецькому напрямку, Краматорськ, Покровськ, Покровськ звучить дуже зараз багато.
Завдяки роботі майстрів військовим вдається зекономити ресурс на облаштування фортифікаційних споруд та закумулювати сили на протистояння ворогу. Таким чином, тил та фронт разом працюють для наближення нашої перемоги.
З усмішкою в колі рідних і лікарів. Катерина з чоловіком Владиславом разом розповідають про очікування бажаної дитини.
Трошки краще, вже краще.
Про що мрієте, Кать?
Про здорову дитину. Дівчинка.
Девочки.
У цих стінах її і їхню ще ненароджену дитину врятували лікарі. Історія Катерини сколихнула всю Україну. Її тяжко поранило, коли двадцять дев'ятого липня росіяни запустили ракету по пологовому у Кам'янському. Уламок влетів у голову жінки і пошкодив череп і судини мозку. Так вона згадує терористичний удар.
Был первый взрыв, ми спустились в укриття. Потім я вийшла на двір, ну, з дівчатами подихати. І ще був другий взрыв, і вже все. І вже я не пам'ятаю, що там було далі.
Я поїхав туди, ну, тяжко було знайти.
Чоловік Владислав розповідає, як шукав дружину серед диму і руїн лікарні і думав лише про одне – щоб знайшлася живою.
Ну, я з нею після першого вибуху був на телефонному зв'язку, і коли я почув другий вибух і почув там осколки, жіночі крики, я без роздум'я поїхав туди. Ну, тяжко було знайти, багато поранених було, але знайшов і одразу почали оказувати першу медичну допомогу.
Вже за годину Катерина була у Дніпрі, у головній госпітальній базі області. Тут команда нейрохірургів майже чотири години ювелірно зшивали судини мозку, які були розірвані уламком. Такі операції є унікальними для світової медичної практики, кажуть лікарі медзакладу.
Такі операції, вони виконуються в єдиному місці в світі. Це саме наше відділення, наш центр. Тому ці два поєднання – ультрарання, сучасна ангіографія і виконання операцій під сучасним операційним мікроскопом в обладнаній операційній з необхідним мікроінструментарієм і саме основне командою лікарів, які саме спеціалізуються на мікрохірургічних операціях, дозволяє, по-перше, не лише врятувати життя Катерині, але і зберегти всі ділянки мозку, всі судини, артерії, вени, а це головне – зберегти якість життя. Тобто раніше казали, важка травма, поранення, людина вижила, лікарі боги. Зараз це вже зовсім інший рівень. Мало того, щоб людина вижила, максимально зробити все, щоб зберегти функції, а ті функції, які на даний момент втрачені, щоб вони мали можливість відновлюватися.
Лікарі розповідають, що найголовніше – зберегти саме повноцінне життя пацієнтів, пам'ять, рухові функції після таких тяжких травм мозку. Все це відновлюється у Катерини з кожним днем все краще.
Все проходить вдало, але вона ще ослаблена, Їй потрібно зберегти свою вагітність. Вона це буде лікування проходити в нашій лікарні. І ми всі сьогодні тішимось, що жінки після таких страшних поранень, після вибухів ракет можуть мріяти, насолоджуватися майбутнім життям та народжувати дітей.
Так життя доньки почалося з нового аркуша, кажуть батьки Катерини. Вони дякують за це лікарям головної госпітальної бази області.
Вдячність не тільки від мене. Вдячність вам, Андрій Григорович, за ваші руки, за те, що ви врятували не просто життя, ви врятували два життя. Ви врятували не просто життя, ви врятували повноцінне життя. Я розумію, що таке мозок, за що він відповідає, які в нього функції. І я розумію, чим могло це скінчитись. Дякую вам за те, що вона рухається, розмовляє, чує, бачить, сама себе обслуговує.
Та все буде добре.
Це те щастя, яке ми ніколи, ну, проходимо повз і вважаємо, що це так і повинно бути. І коли ми ось в таких ситуаціях, ми розуміємо, що це щастя. Низький уклін всім лікарям.
У Катерини немає жодного місця на тілі без пошкодження. Мілкі уламки від удару російської ракети прошили її всюди. І поступово ці травми загоюються. З нейрохірургії жінку перевели до пологового і вже там опікуватимуться перебігом вагітності.
Ми взяли зобов'язання на себе, Катюша, щоб народження дитини, і ми всі з твоїми рідними були поруч.
Жінка надалі під наглядом лікарів головної госпітальної бази області виношує вагітність. Поруч чоловік, рідні люди, які підтримують. Кажуть, найстрашніше позаду. Тепер допомагають Катерині відновитися і чекають на появу нового життя. Ірина Стрижка, Андрій Миронюк. Новини Д один.
дев'ятого червня цього року у Буковинському онкоцентрі офіційно запустили в роботу лінійний прискорювач. За цей час лікування на сучасному обладнанні пройшло близько п'ятдесяти людей.
У нас є вже певні досягнення, і двадцять одна пацієнтка отримала променеве лікування на лінійному прискорювачі саме з патологією молочної залози. Також, по, якщо говорити по, патоло-, по нозологіях, то в нас дев'ять гінекологічних пацієнтів, Чотири пацієнти з раком головного мозку, чотири пацієнти з простатою і решта пацієнтів ще на етапі доліковування, скажімо так.
Сучасне обладнання дає змогу проводити променеву терапію максимально точно, спрямовуючи випромінювання лише на пухлину та мінімізуючи вплив на здорові тканини.
З запуском першого лінійного прискорювача ми стали сучасною онкологічною клінікою, яка надає весь спектр сучасної онкологічної допомоги саме в плані і променевої терапії. І наш заклад конкурує з усіма найбільшими онкологічними центрами, адже ми надаємо весь спектр допомоги по сучасним стандартам. І пацієнти, які звертаються до нас, це чи з нашої області, чи тих областей, які поруч і ближчі, це Франківщина, Тернопільщина, Хмельниччина.
Надія Юрчик з Франківщини до Буковинського онкоцентру поступила тридцятого червня. Лікарі діагностували їй рак шийки матки другої стадії.
Онколог наш добрий з Коломиї порадив мені сюди прийти, що тут є нові препарати і апарати також, що краще тут пройти цю терапію. І дуже добре тут. Хімію перенесла вже чотири рази промені, двадцять вісім разів вже добираю, також добре переноситься. Приходимо ми туди, лягаємо на кушетку і там нас направляють. Промені добре все проходить, та, що нема нічого після того, побічних дій. Якщо добра імунна система, то все добре. Умови дуже добрі, медперсонал дуже уважний, чистота, порядок – це дуже важливо також для нас.
Марія Олексюк також з Івано-Франківської області. Там дізналася про свій діагноз. До Буковинського онкоцентру звернулася, аби тут пройти лікування на сучасному обладнанні.
Нічого не страшно, нічого не боляче. Все нормально, так як будто і з тобою би нічого не робили. Лежиш і чекаєш, коли закінчиться. По правді сказати, я не думала, що з другої області, що так буде все добре, настільки персонал. Ну, кось так ставився дуже, ну, як, з повагою з усім. І харчування дуже. Бо далеко доїхати сюди, щоб приїхали рідні або як, ну, трошки далеко. А так все, все добре. Я задоволена.
Анатолій Собко родом з села Жилівка, колишнього Новоселицького району. Йому сімдесят вісім. Після оперативного втручання має пройти курс з двадцяти процедур на лінійному прискорювачі.
Я вже чотири пройшов, а ще треба буде проходити. А тоді вже будемо бачити, це зв'язано з тим, що мені зробили операцію. І лікар-радіолог каже, слухайте, ви не відмовляйтеся від променевої терапії, тому що там мікроскоп вам ніхто не клав, коли робили Операцію, а хто його знає, як буде далі, а там дрібненькі частинки. І я його послухався і пішов на променеву терапію, і думаю, що все буде благополучно.
Лікарі наголошують, ефективне лікування онкології неможливе без злагодженої командної роботи. Важливу роль у процесі відіграє і правильна підготовка пацієнта до процедури. Нині у Буковинському онкоцентрі готують до запуску в роботу другий лінійний прискорювач.
Це лінійний прискорювач, який був у співпраці з Міжнародним ядерним комітетом, наданий нашій установі безкоштовно. Вже пройшов третій етап монтажу. Зараз ми очікуємо на результати дозиметрії, а також подаємо документи на ліцензування цього обладнання. І в подальшому фірма-постачальник проведе навчання з нашими фахівцями. І я думаю, що до кінця третього кварталу пацієнти вже зможуть отримувати сучасну променеву терапію вже і на другому апараті, що значно покращить і збільшить пропускну спроможність цих апаратів і збільшить кількість пацієнтів, яким буде надаватися онкологічна допомога, променева терапія на сучасному обладнанні.
Олена Крячко, Михайло Урбанович. Новини Сі чотири.
З вісімнадцятого серпня на дорогах Полтави з офіційними повноваженнями почав працювати патруль відділу інспекції по контролю за благоустроєм. Інспектори з паркування місяць проводили роз'яснювальні заходи. Тепер вони накладають реальні штрафи. Ті, хто паркується на тротуарах, зупиняється ближче, ніж десять метрів від переходів, займає місця для людей з інвалідністю і лишає авто під знаками «Зупинка», «Стоянка заборонена», отримують під двірник повідомлення про накладення адміністративного штрафу. Воно виглядає як фіскальний чек з касового апарату.
Береться фото, відео, все, що потрібно, прив'язка, геоточка, де знаходиться автомобіль, яка вулиця, як він стоїть, чотири-п'ять фото для доказової бази. І, в принципі, програма сама формує порушення, тільки вибираєш, ну, згідно правил дорожнього руху, яке це було порушення. Вона формує, це все в повідомленні відображається.
В інспекції по благоустрою пояснюють, як працюють з порушниками. Водій отримує штраф за неправильну парковку від трьохсот сорока до шістсот вісімдесяти гривень. За словами патрульних, у громадянина є десять пільгових днів на проведення оплати. Протягом цього часу можна сплатити половину, тобто сто сімдесят гривень. Представники інспекції пояснюють, якщо водій відмовляється від оплати, через місяць інформацію про заборгованість направлятимуть до Державної виконавчої служби, яка має повноваження примусово стягувати штраф.
За сімнадцятого числа ми почали вже виносити повідомлення про штраф. Як ви зараз бачите, зараз відпрацьовуємо вулицю Новий Базар, де є багато, багато порушників.
Які, які, які порушують правила дорожнього руху в частині зупинки і остановки транспортних засобів. Інспектор фіксує порушення і виписує повідомлення про штраф.
Патрульні розповідають, мають спеціальний планшет, де зберігаються докази. Це чотири, п'ять фото і точка на мапі з геолокацією порушення. Також використовують нагрудні камери. Інспектори підкреслюють, кожна розмова з громадянами може записуватися на відео. Полтавські водії по-різному реагують на новину про накладення штрафів. Одні виправляють порушення, інші обурюються. Кажуть, у місті велика кількість автомобілів, припаркуватися – завдання з нелегких.
Я думаю, що штрафи вводити не потрібно, тому що велике число машин і їх ніде ставити. І в нас же ж город такий, що на тротуар не заїдеш. Я, наприклад, в молодості був в Одесі, то там машини можна було ставити, заїжджати на тротуар. Проїзд освобождався. А в нас же ж бордюри везде, ти ж не заїдеш.
Всі полтавці хочуть безплатну парковку. Вони ж ставлять на своїй землі машину. І так як платна парковка, йдуть гроші в карман комусь. На парковки міста вистачає, хто хоче припаркуватися, знайде місто. Парковка повинна бути чимось обоснована і защита должна, якщо вона платна.
В інспекції визначають нову ділянку для чергування кожного дня. Нагадаємо, у Полтаві інспекція з паркування працює з двадцять першого липня. Раніше у працівників відділу інспекції були лише попереджувальні повноваження. Вони залишали інформаційні листи на лобове скло авто з роз'ясненнями стосовно штрафів. Тоді, за словами патрульних, вони видавали від ста до двохсот попереджень за день.
Хоч їхні життєві шляхи та військовий досвід різні, їх поєднує незламний дух. У Тернополі відбувся амфутбольний матч серед ветеранів. На полі зустрілися місцева команда «Вікінги» та івано-франківська «Бартка». Любомир Пирожак, ветеран і учасник тернопільської команди, розповідає, хоч суперники сильні, кожен гравець його команди протягом матчу віддавався на повну.
Франківська команда більш активніше, я так поняв, займається, тренується. У них більш, більший склад команди. Я гадаю, що нам буде потрібно більше займатися з гравцями, більше розкладати їм всякі задачі, щоб вони старалися бути і в захисті, і також в нападі, щоб проявляти себе сильніше.
Василь Утанкевич – ветеран російсько-української війни та гравець івано-франківської «Бартки». Чоловік каже, футболом займався все життя, але на початку дві тисячі двадцять третього року вступив до лав Збройних сил України, а через півроку отримав поранення під Бахмутом. Відтак, тільки місяць тому почав займатися амфутболом.
Всі в своїй тарілці, всі одинакові. Чекаємо цього дня, тренування. І це наш перший виїзд, трошки, звичайно, мандраж є, але, але ми тут всі одинакові. Найважче це, ну, фізика, фізика. Була слабенька фізика, да? От, тобто трошки пробіг і чую, тяжко. От, але нічого, помаленьку, помаленьку тренера допомагають, кажуть, як правильно, і скільки займатися, як займатися, коли віддихати.
Товариський матч провели у межах серії турнірів «Гарт велетів». Амфутбол став фінальним заходом тижня адаптивних видів спорту, присвяченого Дню міста. Вікторія Безгубенко-Гнатишин зазначає, цей вид спорту створений саме для людей, які втратили кінцівки.
Дружба перемагає. Після закінчення ми спільно всі будемо, матимемо невеличкий перекус. Я думаю, це буде весело, класно. Основне, щоб хлопці пограли і наші побачили рівень, спробували грати з іншим містом. І Івано-Франківськ побачив Тернопіль. Гостинне і файне місто.
Тернополяни вже вдруге приймають у себе гостей. Перший товариський матч вікінги зіграли із житомирською командою.
Днями дев'яносторічний ювілей відзначила найстаріша жителька села Кордон, ветеран праці Олександра Горбай. Скромна, тендітна літня жінка, яка все життя постійно самовіддано працювала. Молодість Олександри Іванівни припала на важкі післявоєнні роки, коли їй довелося випробувати всі тягарі того часу. Інколи доводилося навіть бити каміння у кар'єрі для будівництва дороги, тягати важкі ящики з зерном.
В кордоні робила на, на різних роботах, наприклад. І камінь били, як дорогу строїли. Ми ж камінь носили в руках.
У нас свій кар'єр в кордоні, і представляєте, жінка, це так важко.
Жінки, жінкам, да.
Так?
Мужчин тоді теж не було мало. І це ми жінки брали, на носілках носили.
Да, війна.
А зерно, як вивозили зерно, отакі гори рівно із хатою. І ми ящики, такі ящик важить п'ятдесят кіло, ще й повно зерна. І вдвох, наприклад, я ззаді, вона спереді, чи вони міняємося. Ідемо, носимо те зерно. Ну, це таке, отака робота в нас була в колхозі. Це ж колхоз. Ну і робили без кінця і краю. Потім пішла на різні роботи, як вже тут була.
На фермі багато.
Потім більшість на фермі робила я.
На відміну від сучасного покоління, люди того часу мали дуже міцну витримку. Вони не мали можливості, часу та морального права на відпочинок або лікарняний. Під час роботи в колгоспі у Олександри Горбай було випадки, коли на роботі їй ставало погано і потрібна була медична допомога. Як справжній передовик праці, жінка після наданої допомоги йшла працювати далі.
Життя було дуже важке. Я в той час працювала в фельдшерському пункті, і я бачила цих людей, тому що, що б там не сталося, вони всі прибігали до мене або мене викликали.
І дійсно вони перетружувалися, жара не жара, високий тиск, приїхали, прибігли, я швидко крапельницю, бо уколи зробила, і все, жінка полежала півгодини, і вона не йде додому, вона біжить на роботу. Тому люди вироблені, і я завжди е, е, пишаюсь тим, що хоча як би тяжко вони не працювали, хоч кажуть, що труд убиває, ні, бачите, люди, які всі тяжко працювали, оці люди, так, вони довгожителі, тому що, мабуть, і за те, що вони не сиділи, не лежали, як час, а вони дійсно все життя в рухові. Значить, рух – це життя.
За багаторічну та важку працю у кордонському колгоспі «Восток» Олександра Іванівна отримала відзнаку медаль за трудову доблесть.
За прив'яз, у мене великий прив'яз був, у мене сто бугаїв було, я сама була там. Прив'яз сильніший був. Суточний прив'яз був більше кілограма.
Незважаючи на важку впродовж багатьох років працю, баба Шура, як її ласково кличуть односельчани та рідні, прожила гарне та насичене життя. З коханим чоловіком разом вони були понад сорок років, народили і гідно виховали двох доньок, які постійно разом вже зі своїми дітьми та чоловіками приїжджають до любимої матусі та бабусі. І зараз у свої дев'яносто років Олександра Іванівна більшість господарчих обов'язків виконує самостійно. Навіть вистачає сил саджати щось у городі та постійно підтримувати його у чистоті. Хочеться побажати цій тендітній, але в той же час міцній духом жінці в першу чергу багато здоров'я і обов'язково дочекатися свого сторічного дня народження, щоб зустріти його у колі своєї великої і люблячої родини.
Щосереди учасники збираються на заняття, аби залишатися активними, дбати про здоров'я та спілкуватися в колі однодумців.
Я тут від начала, з першого заняття. І дуже, я б не ходила, якби я не бачила ніякого результату. І що, це, це добре, що нам організувало наше керівництво таке, таке, таке дозвілля. Це ж рух, це здоров'я, особливо в нашому віці. І оцей рух, він, він мені дає життя.
Зі слів вісімдесятичотирирічної Світлани Смутової, переселенки з Бахмута, ці заняття стали для неї способом тримати себе в русі та знаходити нових друзів.
Я мушу сказати зараз те, що спасибі цій владі, цьому городському голові, які оце все зробили, забрали нас. Бо я не знаю, чи була б я жива там, чи ні. Мабуть, ні. Нашому управлінню захисту населення. Тут оце предложили оцю ходьбу скандинавську. Це мені дає щось. Во-первых, остеохондроз. Це надо все время разрабатывать, раз, разделывать, раз это. Ходьба. Отут по кругу ходимо.
Заняття проходять безкоштовно, а користь від скандинавської ходьби полягає у поліпшенні роботи суглобів, дихання та загального тонусу організму, зазначає тренер Павло Блонський.
Я був дуже здоровий, скажімо так, сто шістдесят кілограмів мене було.
Зайнявся скандинавською ходьбою, втратив лишню вагу, ну і почав проводити заняття у нас в нашому місті Умані. Ну, скажімо так, кому, кому лікар не забороняє ходити, протипоказань скандинавською ходьбою занять немає. Я проводжу зараз на даний час оздоровчу скандинавську ходьбу, не фізичний напрям.
Упродовж двох місяців існування проєкту до занять долучилися шістнадцять постійних учасників віком від шістдесяти до вісімдесяти років.
Ми палиці для скандинавської ходьби даємо е, свої. Е, Нам е, міжнародна організація МОМ допомогла в придбанні десять пар скандинавських палиць. Крім того, у нас ще є закуплені за власні кошти вісім наборів палиць. Якщо треба буде більше, будемо підбирати, шукати.
Організатори запрошують охочих приєднатися до занять зі скандинавської ходьби.
На цьому завершуємо. Це були новини з різних міст, які наша команда телеканалу Д один готує спільно з медіапартнерами, журналістами з усієї України. Дивіться і коментуйте нас у соцмережах та на Ютубі. Допомагаємо нашим силам оборони і плекаємо стійкість. Бережіть себе і рідних. На все добре. Побачимось.